Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. Цього свята, цього праздника ми чекали приблизно вісім місяців. Важких вісім місяців в хейті, в грязі, що біткоін не буде сімдесят п'ять тисяч доларів, що ти несеш і так далі. Але нарешті біткоін по сімдесят п'ять тисяч доларів ми дочекалися. Багато людей за цей період, за вісім місяців втратили свій капітал. Багато людей в просадці на вісімдесят, а то й дев'яносто п'ять відсотків. Тобто у них залишилася пустота і у них вже там немає з чим чекати альтсезон. Ми, у свою чергу, практично вісім місяців часу залишалися в ю ес ді ти та чекали цього падіння. Тому в цьому відеоролику проаналізуємо сьогоднішню ситуацію, яка є на ринку. Ну і звісно, що поговоримо за закрите ком'юніті. Тому жирнющий лайк авансом, а ми поїхали. Те, що відбувається прямо зараз, а саме дамп, похід в зону сімдесят п'ять тисяч доларів, можливо й навіть нижче, це цілком нормальна історія, тому що про це я розповідав ще вісім місяців назад. Якщо ми перейдемо на канал, то практично кожен відеоролик, який в мене є на каналі, на протязі шість, сім, вісім місяців часу я розповідав те, що потрібно валити з криптовалютного ринку, мати стейблкоїни і мати можливість пізніше відкупити дно. На протязі цього часу, з того моменту, коли біткоін був сто дев'ять тисяч доларів, коли був озвучений мій глобальний план по біткоїну ще вісім місяців назад, я розповідав, що весь цей період часу не головне примножити свій капітал. Я розумію, що всі ми сюди приходимо, щоб закинути тисячу, забрати десять тисяч доларів, закинути десять тисяч доларів, забрати там, не знаю, сто тисяч доларів, розбагатіти дуже швиденько. Але я розповідав, що весь цей період часу найважливіше буде просто зберегти той капітал, який у вас є. Не відкупляти альту, не надіятися зловити дно. Тому що я розповідав чітко і прямо, що це все засадка гоїв, і пізніше їх повезуть обнулювати. Що зараз відбувається? Правильно, їх вже обнулюють, і в багатьох лишилося буквально десять-п'ятнадцять відсотків від загального свого депозиту, не більше. Хтось весь цей період часу на альткоїнах думав, що він відкупляє дно, і не хотів слухати людей, які розповідали, що обнулення людей продовжується, і це обнулення буде впереді. Відкупляв той же самий Starknet по долар двадцять, по сорок центів, по десять центів. І навіть ось тут люди думали, що це дно, ось тут ракета взлітає. Повезли їх донизу на десять центів.
Зараз, як ми бачимо, Starknet торгується по п'ять центах. Ще в цьому ціновому діапазоні я казав, що нікуди ми летіти не будемо, що Starknet буде коштувати десять центів. А ось тут, коли ми прийшли до десяти центів, я сказав, що ніякої ракети не буде, ми будемо торгуватися по п'ять центів. Перейдіть на минулі відеоролики, гляньте. І вся різниця в тому, що багато людей очікували, відкупляли, там, не знаю, весь цей рік, два роки часу Starknet в надії, що ми будемо рости. А ми з ком'юніті просто-напросто спостерігали та дивилися, як відкупляють Starknet, і вже на наступний день вони отримують просадку в мінус десять відсотків, в мінус п'ятнадцять відсотків, тому що дампи були по Старку нормальні такі. І зараз всіх цих людей, які не є в нашому закритому ком'юніті, просадка там в мінус дев'яносто, в мінус вісімдесят відсотків на їхній портфель. Тому, так як риночок людей, які не послухали мене на протязі цих вісім місяців часу, усередняючи альту і пожаліли всього лише, всього лише двісті п'ятдесят доларів, понесли збитки в декілька тисяч доларів. Тому я для вас, для людей, які не послухали, які втратили велику частину свого депозиту, роблю знижку двадцять шість відсотків. Тому ця знижка буде для вас діяти лише сім днів. З чотириста п'ятдесят доларів можна буде до сім днів купити закрите ком'юніті назавжди, всього лише за ціною триста тридцять три долара. Просто коли оплачуєте, пишете в саппорт те, що ви оплатили за промокодом ем еф і отримаєте доступ пожиттєво. В каналі я вас буду піздити палкою за те, що ви як хом'як залітаєте на А Т Х і купляєте всяку залупу. Буду вас піздити тою палкою, щоб ви не залітали на А Т Х і направляти хоча б трошки в правильне русло. Посилання на свій сайт я залишу під відео. При ціні біткоїна сто тисяч доларів, сто дев'ять тисяч доларів та навіть зараз, коли біткоін прийшов в зону сімдесят п'ять тисяч доларів, про ту зону, про яку я розповідав близько вісім місяців, альткоїни продовжують здуватися і вони не відскокують. На даний момент вони мертві. І який сантимент я зараз бачу? <clears throat> А люди, а точніше я зараз спостерігаю більше це за С Н Г, відкупляють альткоїни. Відкупляють і знову говорять, що це дно, нижче вже не буде. Ефір налетіли всі по, та, яких дві двісті, то він вже сьогодні дві двісті. Люди відкупляли ефір по дві чотириста, запевняли, що це, напевне, що дно, нижче ми не йдемо.
Окей, щасти вам, зустрінемося, коли ефір буде коштувати по дві тисячі доларів, що ви скажете ось тут? Звісно, що впасти лише на двісті доларів, але я маю право це говорити, тому що при ціні чотири чотириста я розповідав, що очікую ефір по дві з половиною тисяч доларів вже. Навіть в цей час говорили, що ефір вже ніколи не буде по дві чотириста, але як бачимо, ефір зараз вже по дві двісті і зустрінемося на двох тисячах доларах по ефіру. Я не з тих людей, які колись там розповідали, до прикладу, я розповідав, що Starknet, коли Starknet торгувався по сорок центів, по п'ятдесят центів, я розповідав, що очікую Starknet по двадцять п'ять центів, по десять центів. Ми прийшли в зону десять центів, але я Starknet, на жаль, не купив. По якій причині? Можете подумати, та я чекаю ще нижче. Так, пізніше, коли ми прийшли в зону там п'ятнадцять центів, я сказав, що чекаю Starknet по п'ять центів. Закидали таким гамном, що немає далі куди. Starknet прийшов в зону п'ять центів, і я навіть зараз не буду купляти. І не подумайте, якщо ми прийдемо в зону там три цента, я теж не куплю, буду чекати одну, один цент, потім, коли ми прийдемо в зону один цент, буду чекати нуль крапка нуль нуль п'ять. Ні, такого не буде. Я не відбиваюся від альти, яка просто падає і дна немає, тому що по Старку ми можемо пролитися до таких мінімумів, що з ваших там тисячу доларів, які ви вложили колись в Starknet, може бути три, сім, десять доларів. Я буду відбиватися іменно від біткоїна. І хоча біткоін прийшов в зону сімдесят п'ять тисяч доларів, але я зараз не спішу набирати альту. Хоча у мене сто відсотків ю ес ді ти. І відкупити той же самий Starknet по п'ять центів, ну, скоріше всього, що не буде помилкою. Але давайте согласіться, що коли там Starknet коштував дванадцять центів, ви також говорили, що скоро будуть ікси, і це точно не помилка тут купляти. І зараз, якщо б я купив, послухавши, то в мене була б просадка в мінус п'ятдесят сім відсотків. Чи болюча просадка? Та звісно, що так. Чи можемо ми вирости одноденною свічею кудись до п'ятнадцяти центів і вище? Так. Але ви просто замітьте, скільки часу, якщо б я десь купив ось тут, я б зараз сидів, я б сидів сто шістдесят вісім днів в просадці. Окей, тут не просадка, тут би мінімальний був би профіт, але тут ніхто не продавав. І скоріше всього, що я б не продавав. Якщо я купляю цей актив, я б тримав вже на альтсезон, я б зараз сидів там півроку часу, і що? Я був би зараз в просадці на мінус п'ятдесят відсотків. До чого це б довело? Ні до чого. Тому я просто набрався терпіння і чекаю. Чекаю кращого моменту, і цей кращий момент точно прийде. Тому що, дивлячись на золото, якщо золото буде продовжувати далі падати, то наш біткоін нурне кудись в зону і шістдесят тисяч доларів. Це всього лише питання часу. Наш час з закритим клубом точно прийде. До прикладу, наведу простий, легенький, банальний приклад, про який багато хто навіть не додумується, а можливо і додумується, але відкупили той же самий Starknet дуже високо і тих іксів вони вже не зловлять. До прикладу, ми з закритим клубом зачекаємо Stark три цента.
Відкупимо Stark по три цента, до прикладу, на п'ятсот доларів. Почекаємо Starknet в зону долар п'ятдесят. Ви знаєте, скільки це іксів? Це приблизно там п'ятдесят іксів. Тобто ми з п'ятсот доларів, з простих, легеньких, смішних п'ятсот доларів робимо двадцять п'ять тисяч доларів. Чи це мало? Ні, це дуже багато. Всього лише з п'ятсот доларів. І коли ми зробимо двадцять п'ять тисяч доларів профіту, до прикладу, коли ціна Старкнета буде долар п'ятдесят, то багато людей всього лише будуть в нулі або ще будуть сидіти в мінусі, тому що багато людей заходили по два долари, заходили по долар п'ятдесят, заходили по сімдесят центів, і тут у них вже не було можливостей добрати цю монету. Тому ми не спішимо набирати, ми чекаємо ще кращого моменту, і цей кращий момент прийде, тому що ми не відбиваємося, просто ми чекаємо нижче. Ви просто подивіться на цю всю ситуацію, де зараз золото, де зараз срібло, накачали всі ці ринки. І якщо ці ринки будуть далі рухатися, будуть падати, то біткоін, як я вже сказав, легко може прийти в зону шістдесят тисяч доларів. Біткоін і криптовалюта, вона буде рости тоді, коли завтра буде впевненість в наступний день. Зрозумійте, що це ризи-, високоризикований ринок. Ми ростемо тоді, коли є впевненість в завтрашньому дні, коли впевненість є в тому, що ми будемо понижати ставку, що, можливо, ми будемо друкувати гроші, що ліквідність спокійно інвестори будуть переливати, припустимо, золота в біткоін. Але на даний момент такого немає і близько. Чому? Тому що зараз відбуваються війни. Дональд Трамп просто мутить таку двіжуху, що з криптовалютного ринку потрібно точно втікати, як мінімум тримати гроші в ю ес ді ти. І зараз закуплятися, бо просто біткоін впав в зону сімдесят п'ять тисяч доларів. Звісно, що я не буду страшно. Ні, не страшно, тому що, ну, люди зараз просяться на дев'яносто п'ять відсотків. Якщо я зараз куплю, там, припустимо, я і порекомендую це купити закритому клубу, то ми будемо в числі там три-п'ять відсотків тих, в тих людей, які відкупили, по суті, крипту на дні. Бо впасти альткоїни до нуля, до самого нуля не можуть. Так, вони можуть ще просісти від нашої точки входу зараз на мінус сорок відсотків, п'ятдесят, сімдесят відсотків. Але там мінімальний відскок, і ми вже в профіті. Звідси, щоб вийти багатьом людям в безубиток, потрібен нормальний ріст, а у нас це вже буде десять, двадцять, тридцять іксів. Я завжди повторював, що важливо на криптовалютному ринку оточення. Тому, як я ще сказав близько двох-трьох місяців назад, найкраще рішення, що ти можеш зробити, а не бігти, просто усередняючи, відкуповуючи альту, це просто придбати закритий клуб назавжди. Всього лише за триста тридцять три долара по знижці. Зрозумійте, що це кожен може зробити. Купити крипту, пізніше побачити просадку в мінус там двадцять, тридцять, сорок відсотків, шістдесят відсотків, побігти і докупити ще. Потім побачити ще просадку, побігти і відкупити ще. А от Дочекатися, набратися терпіння, не відкупляти той же самий Аптос по десять доларів, коли всі малювали, що Аптос знаходиться в глобальній підтримці і нижче ми не підемо. Не відкупляти, а спостерігати, як ракета взлітає без тебе, до прикладу. Пізніше, коли ми падаємо, коли ми пробиваємо наступне дно і відкупити, окей, дно відкупити неможливо, согласіться, але коло близько того дна відкупити альткоїни можна, такої ціни не буде практично ні в кого. І зробити тих же самих, якщо ми купимо той же самий Аптос по вісімдесят центів, і якщо Аптос знову прийде до своєї ціни, я вже не кажу, буде там рости кудись на сорок-п'ятдесят доларів, як колись всі прогнозували. До п'ятнадцяти доларів це шістнадцять іксів. Закинули сюди сто доларів, забрали тисячу шістсот. Будуть ікси на альтсезоні, просто цей альтсезон потрібно дочекатися. Багатьом цей альтсезон вже не бачачи, тобто люди вже не бачать, як взагалі може пройти цей альтсезон. Чому? Та тому що весь цей час люди просто купляли альту і вірили, що ми будемо рости. Люди розчаровані не тому, що вони просто не побачили альтсезон. Люди розчаровані тому, що вони влили в криптовалютний ринок, там, не знаю, тисячу доларів, а у них зараз залишилося тридцять доларів. От по тій причині, що у них дуже велика просадка, вони розчаровані. Я вам не збираюся малювати Фібоначчі, тренди, рівні і всю цю залупу, бо всі люди, які малювали всю цю хуєтень, що от тут зона накопичення, далі маємо пробиватися вгору, всі ці паттерни не відпрацювали, всіх цих трейдерів ринок просто-напросто виїбав. Як я розповідав і буду продовжувати розповідати, цим криптовалютним ринком керують емоції, жадність та психологія. В більшості все це відіграє більше, ніж ваші оці всі тренди, паттерни, хуятерни. Вони не відіграють. Вони знаєте, коли відіграють? Коли це потрібно маркетмейкеру. Зона висхідний тренд. Чому ми пробили донизу цей висхідний тренд? Ви можете розповідати, так, та тут, ми тут раз щепили, другий раз щепили, але я знаю дуже багато людей, дуже багато відомих трейдерів, які малювали висхідний тренд, і ми мали по цьому висхідному тренді рости, але чомусь ми зараз торгуємося в зоні сімдесят п'ять тисяч доларів, тому що вони не, не враховують важливих факторів, а знаєте яких? Не рівняють, припустимо, той же самий хаос, який зараз відбувається, накачують золото. Звісно, що інвестори свої гроші з високоризикованих активів, з ринків переводять в золото. Їм зараз важливо зберегти свій капітал, неважливо їм зараз примножити на вашому біткоїні. Ви бачите, як біткоін сипеться. Впав за ТХ на тридцять вісім відсотків. І В минулому циклі біткоін за Т Х впав на сімдесят п'ять відсотків. І зараз ми можемо продовжувати падати. Це все високоризиковані активи, допоки там золото не впало за один день, на скільки там, на сімнадцять, на шістнадцять відсотків. Це теж був низькоризикований ринок. І він залишається, тому що тут на хаях золоті, знаєте, хто хіба залітав? Хом'яки набирали золото на ф'ючі, бо думали, що фліпнуть ще легких п'ять-десять відсотків росту. Але їх, як завжди, ринок просто-напросто виїбав. Тому зразу, користуючись нагодою, скажу, що торгую я лише на біржі BingX. Там і золото є, і срібло є, все, що ви хочете. Тому бонусну ссылку для реєстрації з знижкою на комісії я залишаю під відео. Не торгуйте, а якщо торгуєте, то торгуйте лише з головою і з маленьким депозитом. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!